Ось такий у нас добрий ранок. Ось так ми влаштувалися. Човни накриті, кума хатка, моя хатка. І піду до річки. Зараз будемо складатись, умиватись, купатись. Перед тим, як влаштуватися тут, поубирали цілий мішок пластикових бутилок. Вже скоро в нас сніданок, і ми з кумом граємо в лото. Яку банку консерви витягає, таку й їмо. Заплющу очі.
Яловичина тушкована.
Годиться. Показую, яку кум редиску взяв. Китайська. Бачите, така супер. Поки почистиш, станеш сивим. Отаку взяв. А ось подивіться, яку картопельку він взяв. Таку гарну вибирав, щоб зручно чистити було. Бачите? Ось така форма, гладесенька така. Пальці зламати можна. Така оце з дирочками. Коротше, теж. Ну він, мабуть, не хоче від річки виїжджати, щоб ми тут ще на тиждень затримались. Нарешті в нас сніданко-обід. 11 година. Якщо в 12 стартанем сьогодні, то це буде дуже добре. Ну, чесно кажучи, не поспішаємо, відпочиваємо там, теревеняємо, купаємося вже тричі. Їсти наготували. У нас сьогодні на сніданочок омлет. Ні, яєшня. Каша з тушонкою гречана. Салат. І вчорашні недоїдки. Бачите, наказаний через оту картоплю криву. Посуд миє тепер. До кінця тижня. Невеличкий огляд мого плавзасобу і розташування речей. Гермобаул. В ньому везу намет, спальник, каремат, одежу. В цій торбочці їде у нас їда, вода і якісь ще речі. Плащ зверху, бо може бути необхідність. Далі маю зручну сідушечку, щоб не боліла спина со спинкою. Далі маю такі торбочки. Тут у мене розташовані снасті, приманки. Лодка в мене називається «Колібрі». Кому цікаво, ось її дані. Показую бобра!
А поплавок?
А поплавок не покажу. І нарешті ми рушаємо. Кум, мабуть, їде женитись, дивіться, який фраєр. Я теж, покажи мене.
Ми вирушили, і реально у нас труднощі. Сильний вітер, і нам проти нього треба гребти. Вчора було хоч і пасмурно, але плечі обгоріли, ноги обгоріли, так що сьогодні вирішили одітися. Добре, що ріка Сейм петляє, і тому можна буде попід берегами якимись трохи хоч без вітра. Бо на Десні бувають такі кілометра по 3 прямі перегони, і якщо вітер, ці 3 кілометри можна півдня гребти. Вже майже 2 години пливем, ні одної покльовки. І воблери, і блешні. Ні. Може, це час такий, може, ділянка така, ну щось кльова нема, мо погода така. Що треба робити, коли не клює? Треба насолоджуватись річкою, краєвидами, небом, хмарами, деревами. Хоч щось. Ну, чесно кажучи, вже в мене такий зійшов сьогодні один маленький. А в мене знову окунь. Знов невеличкий. Чесно кажучи, дуже соскучився за сплавом. Ми завжди стараємося на 5 днів. Чому саме на 5 днів? На п'ятий день вже починаємо поглядати друг на друга. Ну, шуткую, звичайно. Ну, на 5 днів, щоб не чіпляти вихідні, бо на вихідні на берегах багато народу. По рибальці зараз слабенько, це предсказуємо. Зато дуже класно купаєшся, загораєш. Ну, я не знаю. Ну, це відпочинок не для кожного. Комусь він подобається, комусь ні. Мені дуже заходить. Це мій формат сплавів. Теж мені заходить. Мені не треба ні мотор, ні київських морей. Мені оце маленька річка, де нема народу, гребеш собі і відпочиваєш.
Сейм взагалі красивіше від Десни для мене. Вода чистіше. Ну, природа місцями така сама, але Десна виграє по рибі. Десна річка рибніше, трофеїв більше шансів поймати, але це все відносно. В такі подорожі треба з перевіреними людьми ходити. Тут разне може трапитися, різні ситуації, від дому далеко. Кума я перевірив давно. <laughs> Ми з ним знайомі ще до першого класу. Так що людина перевірена, мені з ним подобається. Кращого напарника поки що я не знайшов. Гігант. Щука-гігант. Монстр. Я таких ще крупних не ловив. Спас. І так, на цей воблер я вже піймав три види риб. Щуку, головля, язя. Треба ще окуня, жереха, сома і самиху. Що я вирішив? В мене є такий воблер, як він називається, Каміон Магнум, глибинний. Я під обривом попробую на нього. А може, риба на глибині краще клює. І тут на мене собаки напали. Є декілька видів воблерів. Є ті, які ловлять, а ще є ті, які ловлять, але їх жалько. Оце мені його жалько, його зараз не купиш. Але все одно я його надягаю і буду пробувати на нього. Якусь рибу, мабуть, малюнький окунь. Ших. Був. Воблер кольором окуня, і окунь на нього клює. Він, може, думає, там самка нападає. І оце із-за такої травинки вже не та гра воблера, і риба клювати не буде. Зараз, якщо правильно попаду, тут окунь клюне.
Що я казав? Це, до речі, перша покльовка, яку я засняв. Відчепився. Малиш. Проплили ми за 4 години всього 3 км. Це дуже мало. Ми таким темпом на фініш не встигнемо. Наскільки мені відомо, ці подводники, водолази на Сейму безщадно рибу винищують. Ну, не всі, але основна маса — це браконьєра. В них же теж є якісь там ліміти, норми, і цього ніхто не придержується. Що я вам скажу? 10 років назад ми приїжджали на Сейм, наловили раків руками. Зараз раків нема взагалі. Там один-два рака хтось може й злове, але їх не стало. А чого не стало? Не того, що грязна річка, а того, що цих подводників тут більше, ніж раків. Щоб в холосту не грести, буду тролінгом займатися. Беру так, закидую, перевіряю, що він не запутався. Отак поклав і погріб собі. Якщо риба клюне, треба встигнути засікти. Бо тільки що окуньок клюнув, мабуть. Я його метра два протягнув, він зійшов. Тільки що закинув під дерево, я не знаю, засняв чи ні. Але голавлік догнав, клюнув чи баднув, не засікся. Прям я бачив цього голавліка невеличкого, такий грам 150-200. Риба не ловиться, значить будемо купатися. Причалили на маленький перекус. Що за консерва? Можна глянути. Паштет печінковий з верблюжим маслом. А, з вершковим. Куме, дякую тобі за бутерброд. Такий красивий навіть в ресторані не знайдеш. Ні, ну дуже. Кум у мене молодець.
Ой, спасибо, ой, приятно.
Після того, як підобідали, сил добавилось, але ми справді й покупалися, освіжилися, погоріли дуже, що кум, що я, раки, червоні як раки. Ну, ми й по гороскопу раки. А тепер проблема, де нам фініширувати. Відсіля до нашого фінішу запланованого 26 км, це забагато, бо сьогодні ми проплили всього-навсього 4,5 км, це дуже мало. Вітер зустрічний. А як буде далі, не знаємо. Ну, поки що вирішили пливемо, годинки-дві будемо шукати себе місце на ночівлю і там будемо вже думати і гадати. Ось проплив такі для рибалки перспективні місця. І, чесно кажучи, і попадання в мене були точнісінькі, і щось не клюнуло. Ну, щось, мабуть, може погода повлияла. От тут риби нема на цій діляночці. Ну, місця гарненькі. Саме найкращі мої сплави – це кінець серпня, вересень. Чому? Бо тоді вже риба клює набагато краще. Вона вже готується до зими, наїдається. Річка Сейм дуже чиста. Видно майже, де риба є, де нема. Буває така ділянка, ну пливеш кілометра 3, а риби взагалі немає. Потім раз, наче оазіс якийсь, цілий кілометр пливеш, риба всяка, жерех, окунь плаває, стаї ляща, і наче в акваріуму. І от мені не зрозуміло, чого є такі ділянки, що взагалі нема риби. Тобі ж класичні міста там є, дерева, завали, а риби нема. Странно. Коли ми були пацанами, ми один рік жили на природі 24 дні. А один рік 32 доби ми жили. І фуфайка у нас була, це і каремат, і спальник. Все заміняла одна фуфайка. Закон подлості. Такі перспективні місця були для рибалки. І пройшла моторка, нашуміла всю рибу, налякала. Почались другі перспективні місця. Вони назад пливуть. Ми вже десь поруч біля села Жолдаки. Народу тут уже чимало, і це не вихідний день. Поки гудить моторка і пищать дівки, рибалки в мене не буде. Голавль тишу любе.
Цікавісіньке місце. Коса невеличка. Залив, і річка Сейм під прямим кутом повертає наліво. Дзвонив кум мені в рацію і дав завдання знайти місце якесь. Каже, щоб таке гарне, таке гарне. <laughs> Де його знайти? Там люди були на моторі. Гарні місця зайняті. Ну нічого, зараз щось нагребемо. Знайшов цікавенну галявину. Чистеньку більш-менш, але є труднощі. Ми на обриві, якась он лодка стоїть, якось її треба затягувати. Дуже поганий підйом. Ну, виходу нема, бо далі буде село і все зайнято в жалдаках. Фух, ось лодка, ось такий підйом. Не став дочікуватись кума, спробував сам, випер сумку. Ну, треба ж розуміти, може я колись і сам попливу. Чую якісь розговори. Оп.
Як сюди вибирав?
Я тобі казав, почекай мене. Отак і вибиратися.
Дай хоч.
Оп.
Стой, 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 стой. Я сумку поставлю.
Все. Значить, дивись, зразу речі подаєш мені на оцю ступеньку. Я їх затягую сюди, потім вилазиш сам. Я дивлюсь, у тебе там рибка плаває. Ти що піймав ще?
Голавліка.
Ми будемо наблюдати картину «Бурлаки на Сейму». Я так само пер. Так, тобі головне піднятись сюди і дати, щоб я ухватився. Тільки сам в лодку не лягай, бо я тебе не витягну.
Так, держи.
Стоїш?
Да.
Давай. Я взяв.
Взяв? Ебать выход.
Тепер провинився я, піймав менше риби, чим кум, і приходиться мені на вечір готувати їжу. Дивіться, що я роблю. Картопельку розрізав, туди сальце і заматую все це в фольгу. І отакі у нас картофанчики під назвою Тарас Бульба. Запікається і картопелька, і кум рибку трохи жарить, ту, що наловив. Готовка дров.
О, блю, блю, о, о, щось не вдається. Ціло кинув її. У нас довгоочікувана вечеря. Хоча сьогодні ми дуже все так оперативно зробили. Це того, що речі були правильно розкладені по сумкам. Якось ми за годину і вже сидимо, їмо, намети поставили, кострик, ну, може, півтори нехай, бо картопля пеклася. Сьогодні на вечерю в нас картопелька отака з сальцем. Кум навіть рибку пожарив і такий, я назву його салат.
Літній.
За сьогодні ми проїхали. За сьогодні ми прокрутили на веслах. На веслах теж ж крутять.
Прошли.
За сьогодні проплили 9 км, а взагалі проплили 25 кілометрів. У нас вечеря і bye-bye. До завтра, глядачі. Смачного, куме.
Смачного.